Прочитаємо хоча б цей уривок з Магабгарати. О Юдгіштгіро, у Каліюзі мораль, змішана з трьома частинами гріха, живе поряд з людьми, зберігаючи лише чверть себе. Тривалість життя, енергія, інтелект і фізична сила людей зменшується. Брахмани – жерці, кшатрії – воїни, вайші – торговці та шудри – слуги практикуватимуть чесноту обманом. Люди обманюватимуть одне одного, жадібність, гнів, невігластво та хтивість охоплять усіх. Люди відчуватимуть ворожість, прагнучи забрати життя одне одного. Батьки вбиватимуть синів, сини батьків, без ганьби. Весь світ наповниться варварською поведінкою, атеїзмом, злодійством, грабунками. Царі стануть розбійниками, кшатрії – тернами землі, грабуватимуть дружин і багатство чесних. Люди страждатимуть від голоду, посух, невчасних дощів, корови зникнуть, земля стане безплідною. Сонце з'явиться з шістьма іншими. Раху, демон, ковтатиме сонце невчасно, вогні палатимуть усюди, метеори падатимуть, вітри плутатимуться, жінки народжуватимуть у п'ять-шість років, хлопці ставатимуть батьками у сім-вісім. Все наповниться тривогою, жорстокістю, брехнею. Люди втікатимуть до лісів, їстимуть коріння, вигукуючи «О батьку! О сину!» Коли ж ці жахливі часи минуть,